Перетин кордону від вісімнадцятого травня, який документ від Т Ц К вимагають у чоловіків. Потрібний для перетину кордону документ у Т Ц К можуть готувати тридцять днів. Від вісімнадцятого травня, з набуттям чинності оновленого закону про мобілізацію, для перетину кордону за наявності усіх підстав у військовозобов'язаних чоловіків вимагають лист із прямокутним штампом із Т Ц К. Про це повідомив на своїй Фейсбук-сторінці директор Інституту світової політики Євген Магда. За його словами, у цьому він переконався на власному досвіді. Також читайте Військовий облік за кордоном, яку інформацію потрібно оновити від травня дві тисячі двадцять четвертого року. Пройдена В Л К, звірені дані у Т Ц К, запис в системі «Оберіг» не мають значення, звісно, при наявності визначених законом підстав для виїзду за кордон, якщо у вас немає на руках листа з прямокутним штампом з Т Ц К, йдеться в дописі відомого українського політолога та журналіста. При цьому він зазначив, що потрібний для перетину кордону лист у Т Ц К можуть готувати тридцять днів. Нагадаємо, в Україні новий закон про мобілізацію набуває чинності вже від суботи, вісімнадцятого травня. Від цього ж дня для українців зміняться правила перетину кордону.